А чи любите ви півонії так, як люблю їх я? Я думаю, що знайдеться багато поціновувачів цієї квітки. Тут у мене клумба із трав'янистої півонії. Сорти такі простенькі, дуже дорогих сортів немає. Але вони всі гарні. Ось така біла із жовтою серединкою. Це звичайна рожева, старий сорт. Це ось така біла із крапленням червоного. Це ось дуже гарно, ще тільки починає квітнути, така рожева з багатьма ярусами, блідорожева, дуже гарний сорт. А це ось така края рожеві, а серединка світліша. Ну і ще ось є блідо-блідо, майже біла рожева із ще бліднішою серединкою. А це така е, трьохповерхова серединка в неї. Е, рожевий ярус, жовтий, потім знову рожевий. Ну, як розцвіте, я вам покажу. А це та, що мала бути жовтою бардзелою. Ну, не склалося. Маємо те, що маємо.